Познімаю вам ранок. Сонечко тільки встає. До речі, як зараз нас рятує ось цей літній душ, це не передать вам словами просто. Навіть незважаючи на те, що немає дверей, закриваємо просто одіялом, але все одно це прям паличка-виручалочка. Ці дні були без води, не було як купатися, то в літньому душі це, звісно, клас. <laughs> Шулька. Що хотіла вам показати? Е, гортензію. Ось дивіться. Ви бачите, на ранок вона ось така, живчик. Я її вчора зняла квітоноси, ось ці прибрала. Це та, що синя. І ось, не знаю, може точно їй е, жарко вдень, то вона оце така стає прив'явша. Ну, оце біла. Бачите, вона ось така. Не знаю, буде діло чи не буде, подивимось. А, ні, це не біла, це... Це не біла, це, коротше, така. Тоже щось схоже на синє, на, на блакитне. Далі ось ця рожева. Також, бачите, листочки такі. Це я її висадила ще, як тільки купила. Тоже вчора прибрала квітонос, а то такі вже були прив'явші. І ось це біла. Ну, бруньки є, наче виглядає стовбур непогано. Ну, коротше, якось так. А це гортензія волотиста. Вчора я її висадила. Такий гарненький, компактний кущик у неї. Ну, а це моя красотка. Дуже красива.